Я зараз розкажу деякі такі важливі речі, які люди мають розуміти. Суплементи – це зараз в двадцять першому сторіччі, де проживаємо ми, надважливо вживати кожній людині, яка хоче бути здоровою. Питання, про яке хочеться кричати на весь світ, про те, що люди добрі, схаменіться і займіться собою, це ті мікро-макроелементи, які повинні поступати до нас, до вас в організм просто для того, щоб бути здоровим. Коли людина курить пачечку, а оці всі зараз смачні айкоси і всякі оці такі вкусняшечки, воно все дуже-дуже сильно вимиває той самий вітамін С, і не лише вітамін С.
Мгм. Мгм.
Якщо вітамін С не поступає на протязі доби тисяча міліграм, да, то тоді у нас починаються проблеми зі здоров'ям. В мене не було тої осознаності, що потрібно профілактувати, я вже прийшла в дуже важкому запущеному стані. Насправді це така, знаєш, глобальна проблема світу.